Аграрії завершили збір саме бавовни. Хотів би одразу показати, що це таке. Це вже українська бавовна.
Український врожай.
Отакий, так, український врожай. Дуже позитивні результати. Є вже цифри, це десь приблизно від 2 до 3 тонн з гектару бавовни. Вдалий результат. Я думаю, що наступні кроки – це розрахунки для наших аграріїв, що саме це воно буде економічно вигідно, щоб вони посіяли, бо для нас і для країни це головне, щоб наступного року хоч було 30 тисяч гектарів посіяно бавовни. Сьогодні бавовна – це не тільки порох, це ще і легка промисловість, хімічна промисловість. Я думаю, що після тих результатів, які будуть в наступному році, я думаю, що вже в Одеській області з'явиться дуже великий ланцюг підприємств, які будуть переробляти цю сировину.